Бачите, цього разу під атакою, поки що словесною, опинилася нова американська база протиракетної оборони в Польщі. Як каже речниця російської М З С Марія Захарова, вона вже увійшла до списку пріоритетних цілей для потенційного ураження російськими військами. Відкриття бази в Польщі вона назвала черговим провокаційним кроком <clears throat> від Сполучених Штатів. Він нібито веде до наростання стратегічних ризиків. І вперше за всю війну росіяни вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Запустили її сьогодні близько п'ятої ранку. Вдарила ракета по Дніпру, збити її не вдалося. Про це повідомляють повітряні сили. Також не збили і кінжал з Міг тридцять один К. Він також прилетів по Дніпру. Крилаті ракети зі стратегічної авіації майже всі були збиті. Вони маневрували між Сумською, Чернігівською, Київською областями, але потім розвернулися через Полтавщину і полетіли на Дніпро. Невідомі дрони тим часом атакували Ахтубінськ в Астраханській області. Там і в сусідній Волгоградській області було оголошено повітряну тривогу, повідомляли їхні губернатори. Вже відомо, що під атакою було одно з найбільших хімічних підприємств. Як росіяни реагували на цю атаку? Давайте подивимось.
Не сбивают. Вон летит, летит, летит.
Вон летит. Бац.
Сейчас так будет, да?